Зросла кількість жертв після удару по Кривому Рогу, випадкове бомбардування у Кореї та нові виплати для ветеранів уже в дії. Вітаю, друзі! Це ТСН Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Четверо загиблих та вже понад три десятки поранених. Це наслідки удару по Кривому Рогу. Напередодні увечері росіяни вдарили балістикою по житловій забудові. Зруйновано готель, побито довколишні будинки. Про чорну ніч для міста докладно наша Ольга Павловська.
Готель від удару зруйновано вщент напередодні атаки. Сюди саме заселилися волонтери гуманітарної місії. Це громадяни України, Сполучених Штатів та Великої Британії. Їх врятувало те, що встигли спуститися в укриття. Загалом 31 людина дістала поранення, серед них 13-річна дівчинка. Більшість постраждалих у лікарнях, стан 14 з них тяжкий. Вранці стало відомо, попри усі зусилля медиків, не вдалося врятувати 43-річного чоловіка. Окрім готелю, у місті понівечено більше десятка багатоповерхівок, а також пошта, зо два десятки авто, палац культури та крамниці. 7 березня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Як місто оговтується після атаки? Докладніше у наступних випусках. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Цієї ночі Росія атакувала Україну двома корейськими ракетами, аналогами «Іскандерів» та запустила 112 ударних безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили. 68 ворожих дронів збито, ще 43 безпілотники-імітатори локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Сумщина, Одещина та Дніпропетровщина. Один загиблий і троє постраждалих на Донеччині. У Сумах російські терористи теж вбили людину і ще одну поранили. Трьома безпілотниками вони атакували місто. Один із шахедів поцілив у склад. Зайнялася масштабна пожежа. Загинув 32-річний охоронець. Два десятки ворожих FPV-дронів атакували Великописарівську громаду. Поранений місцевий житель. У Шалигінській громаді дрони поцілили у навчальний заклад. 17 кабів скинули окупанти на Миропілля, зруйнували будинок культури та оселі.
А на Одещині росіяни продовжують атакувати об'єкти енергетики. Вночі під ударом було місто Південне. Двоє постраждалих, один із них у лікарні. Пошкоджені приватні будинки, автомобілі, СТО, двоповерховий будинок вщент зруйнований. Усе місто та прилеглі села залишилися без світла. Досі знеструмлені і кілька житлових масивів в Одесі. І це наслідки попередніх атак. По Харкову уночі цілили ворожі безпілотники. Уламки впали на багатоповерхівку, пошкоджено дах, зруйновано ліфтову шахту, частину технічного поверху та фасад. Спалахнула пожежа і відомо про двох потерпілих. Херсонщина: через скидання вибухівки з дрона в Антонівці загинув місцевий житель. В обласному центрі поранення дістала жінка. І на фронті ворог не полишає спроб створити плацдарм на правому березі річки Оскіл в районі Красного. Активно маневрує технікою та намагається перекинути піхоту на західний берег. Наші війська не дають цього зробити, стримують атаки і на Петропавлівку. На Покровському напрямку активний тиск росіяни здійснювали в районі Єлизаветівки та Богданівки. В районі Піщаного їм вдалося пошкодити наші укріплення. На Сумщині прикордонники працюють над тим, аби не дати росіянам просуватися до нашого кордону. Про це розказав речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Ворог відправляє невеликі групи диверсантів, аби перерізати шляхи постачання озброєння на Курщину. Загалом минулої доби відбулося більше 100 бойових зіткнень. Наша авіація та артилерія уразили 16 районів зосередження особового складу та техніки окупантів, пункт управління і ворожу станцію РЕП. Перетворити Україну на сталевого дикобраза на тлі зміни риторики Сполучених Штатів. Сьогодні у Брюсселі відбудеться екстрений і історичний саміт, на якому обговорюватимуть довгострокову підтримку України та безпеку усієї Європи. Участь у заході візьмуть лідери усіх країн ЄС, а також український президент Володимир Зеленський. У переддень саміту в своїй промові французький президент Еммануель Макрон оголосив про настання нової ери і закликав готуватися до підвищення небезпеки, бо Росія переозброюється. Детальніше про те, що сказав Макрон та чи зможе розраховувати Україна після сьогоднішнього саміту на надійну підтримку Європи на тлі конфліктів з американцями, дивіться далі.
У переддень історичного саміту французький президент Еммануель Макрон виголошує промову до нації, яка знаменує початок нового світопорядку. Останні заяви нової американської адміністрації стосовно західних союзників, переговори з росіянами, конфлікт між Трампом і Зеленським в овальному кабінеті і врешті призупинення допомоги Києву вже не дають сумнівів у тому, що Штати більше не опікуватимуться безпекою Європи, як було раніше.
І хоча європейці досі сподіваються зберегти Америку як союзника, Макрон рішуче застерігає: долю їхніх країн не вирішуватимуть ані за їхніми спинами, ні за спинами українців. Росія – агресор, і ЄС не покине Україну, як це зробили у Вашингтоні.
Майбутнє Європи не вирішують у Вашингтоні чи Москві. І так, загроза повертається на схід, і невинність останніх 30 років після падіння Берлінської стіни тепер закінчилася. Шлях до миру не може полягати в тому, щоб покинути Україну. Навпаки, миру неможливо досягти будь-якою ціною і під диктатом Росії. Мир не може бути капітуляцією України. Я хочу вірити, що Сполучені Штати підтримують нас, але ми повинні бути готові, якщо це не так.
Макрон не вірить, що Путін зупиниться на Україні. Натомість, за словами французького президента, Росія до 2030 року планує збільшувати свою армію та кількість важкого озброєння.
Первые контакты с новой американской администрацией более активно следует вести работу по противодействию коррупции. Победами создали условия для начала
Відтак і Європа має нарощувати свої бойові потужності. Політик оголошує термінові інвестиції в оборонку як з державного, так і приватного секторів. Анонсує зустріч з командувачами європейських армій, з якими можуть обговорити розміщення миротворчого контингенту в Україні. Французька сторона обіцяє підстрахувати Київ своїми розвідданими замість Вашингтона. А ще Макрон пропонує ядерну парасольку усій Європі, чим фактично бере на себе лідерство у цьому питанні.
Наше ядерне стримування захищає нас, воно є повним суверенним, повністю французьким. З 1964 року воно завжди явно відігравало роль у збереженні миру та безпеки в Європі. Але відповідаючи на історичний заклик майбутнього канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, я вирішив розпочати стратегічну дискусію щодо захисту наших союзників шляхом стримування на європейському континенті.
Сьогодні питання безпеки Європи Макрон обговорить з іншими лідерами ЄС на екстреному історичному саміті у Брюсселі. Західні видання з посиланням на дипломатів пишуть, перед європейцями стоятиме задача оголосити курс на переозброєння та напрацювати гарантії безпеки для України. Амбітна мета – анонсувати пакет допомоги Україні на понад 20 мільярдів євро, як то пропонувала представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас, та залучити близько 800 мільярдів євро на оборонку, про що оголошувала очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Посадовиця пропонує перетворити українську армію на сталевого дикобраза, якого не проковтне жоден агресор. Участь у саміті особисто візьме і український президент Володимир Зеленський. У Брюсселі він також зустрінеться з генсеком НАТО Марком Рютте. У своєму вечірньому зверненні очільник країни каже, що чекають підтримки Європи, але залишають відкритими двері до співпраці з американцями.
Всі бачать, наскільки швидко розвиваються дипломатичні події. Сьогодні наші команди України та Сполучених Штатів Америки почали працювати над зустріччю.
Говорили Андрій Єрмак та Майк Вольц. Є позитивний рух. Сподіваємось на перші результати наступного тижня. І маємо відновити рух також на європейському напрямку, те, що стосується нашої євроінтеграції.
Амбітним цілям багатьох європейських країн, втім, може завадити розкол всередині самого Євросоюзу. Низка держав-членів, як от Словаччина та Угорщина, які останніми роками відмовляються надавати Україні військову допомогу, і чия риторика про мир зараз дуже нагадує американську, ба навіть російську, мають інструменти заблокувати рішення на саміті ЄС, що потребують одностайності. Хоча у Брюсселі шукають шляхи, як обійти такі вето, вочевидь, там все ще не втрачають надії домовитися напряму. Саме для цього французький президент одразу після свого звернення запросив угорського прем'єра Віктора Орбана до Єлисейського палацу на розмову. Чи переконливими були аргументи Макрона, стане зрозуміло вже за результатами сьогоднішнього саміту. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1.
Держсекретар США Марко Рубіо з'явився в телеефірі з хрестом на лобі. Як виявилося, це релігійний ритуал. Йдеться про так звану попільну середу, коли ревні католики та віряни деяких інших християнських конфесій отримують попільний хрест на чолі як символ покаяння та початку Великого посту. Припускають, що, з'явившись у такому вигляді в телеефірі, Рубіо прагнув продемонструвати свою відданість релігійній ортодоксальності, яку сповідує нова американська влада. Трагічний випадок у Південній Кореї. Під час бойового злагодження військово-повітряних сил на житловий район випадково скинули 8 авіабомб. Південнокорейський пілот-винищувач помилився на навчаннях і зробив скид бомб, які є аналогом ФАБ-250 на житлову забудову в 40 кілометрах від Сеула. Постраждали 7 людей. ВПС Південної Кореї вибачилися та заявили, що проводять розслідування інциденту. Новий інтерфейс та виплати для ветеранів вже навесні будуть доступними у Дії. У столиці презентували розробки, над якими спільно працюють одразу два міністерства – трансформації та ветеранів. Щоб адаптувати Дію під потреби військових, насамперед оновлять значок застосунку. Він автоматично мінятиметься для тих, хто авторизується в Дії посвідчення ветерана. Нині таких електронних документів уже понад 415 тисяч. У застосунку уже невдовзі, каже міністр Федоров, з'явиться послуга, яка дозволить дистанційно, лише за однією заявою, отримати статуси особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого, оформити допомогу або пільги.
Окрім цього, міністерка із справ ветеранів анонсувала нові виплати. Нині такі вже існують по 1500 гривень на спорт. Надалі ж для ветеранів планують запустити ще й сертифікати на освіту, психологічну допомогу та найм житла.
Ми надаємо безкоштовні послуги щодо того, як почати власну справу, як там будувати команди, будь-який напрямок взагалі. І да, Дія бізнес. І у нас є як і офлайн мережа в містах, так і онлайн-портал, на якому будь-що можна взагалі знайти про власну справу. Це там найбільш, скажімо, така масштабна доступна інформація для людей, які хочуть стартувати власну справу в Україні. І ось окрема програма є, яку ми робимо грантову для ветеранів.
І питання до ветеранів: чи встигли скористатися новими послугами ви і чи плануєте? Обов'язково пишіть про це у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Чергову групу військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися перетнути українсько-румунський кордон, затримали на Буковині. З України чоловіки тікали вночі, але їх помітив оператор дрона і зафіксував координати. Спочатку прикордонники затримали двох втікачів, які ховалися у лісі, а невдовзі знайшли іще двох. Затриманим від 35 до 46 років, вони жителі Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей. Прив'язані до ліжок. У Кам'янці-Подільському у приватному пансіонаті для літніх людей представники Офісу омбудсмена виявили жорстоке поводження із підопічними. Їх зачиняли у палатах та залишали прикутими до ліжок. Кореспондентка ТСН Світлана Павук вирушила на Хмельниччину, щоб дізнатися, що може коїтися за зачиненими дверима геріатричних приватних закладів.
Пансіонат для людей похилого віку «Промінь життя» на самій околиці Кам'янця-Подільського. Оплата за місяць перебування стартує від 5 тисяч гривень. А це світлини зроблені тут представниками Офісу омбудсмена. Вони виявили принаймні 4 прив'язаних до ліжка людей.
Люди були прив'язані не мотузками, люди були прив'язаними бінтами. Це тимчасовий був превентивний захід, щоб вони не зашкодили собі і навколишнім.
Максим Шпичко – керівник цього і ще 5 приватних пансіонатів на Хмельниччині.
Родичі вільно зайшли. Ми просимо, у нас є графік.
Нічого незвичайного на фото омбудсменів не бачить. Хоча визнає, цей пансіонат з не найліпшими умовами проживання. Каже, заклад відкривав як тимчасовий на початку повномасштабного вторгнення.
То заходьте. Доброго дня. Проходьте, зараз ми до вас підійдемо.
Більшість пожильців з деменцією або ж після інсультів. Таких людей сюди привозять родичі, які не можуть доглядати їх самостійно.
Мають там однокімнатну квартиру, троє дітей, і людина поступає з гнійними якимись ранами.
Ну, які не можуть з цим справитися. Може в літньої людини бути деменція, спецустанови їх не приймають.
Які умови в палатах ми планували зафільмувати на камеру. Утім, знімати там нам не дозволяють. Вдається зняти лише кілька кадрів через привідчинені двері. В жіночій палаті обдерті шпалери. Це робить сама пацієнтка, запевняє директор.
Коли в людини лежачої деменція, вона може своїми фекаліями обмащувати стіни.
Поспілкуватись дозволяє лише з двома обраними ним самим пожильцями. Вони запевняють, живуть тут, наче у раю. У кімнатах по шестеро людей, доглядають усіх п'ятеро працівниць.
Як передягнути, як покупати, як побрити. Це все вони роблять своїми руками.
Ніхто нікого не прив'язував, хто ходив, ходив, наоборот, на обід всіх виганяли на вулицю, щоб люди дихали свіжим воздухом, прогулювалися, ніхто ніколи нікого не обмежував.
Пані Галина свого прізвища просить не називати. За перебування брата після інсульту в місяць сплачує майже 10 тисяч гривень.
В нього тяжеліший інсульт був, в нього не тримається моча, в нього не тримається кал.
Зізнається, сама просила доглядальниць, що прив'язували брата до ліжка.
Треба було, щоб він лежав, а він зібрався та й пішов. Ну і одно время я кажу, то прив'язуйте його, щоб він не ходив.
В Офісі Уповноваженого Верховної Ради з прав людини кажуть, це схоже на катування. В офіційній відповіді на наш запит пишуть, підопічним у закладі дають психотропні препарати без рецептів та призначень лікарів. У персонала відсутня медична освіта, а умови у зачинених палатах нелюдські.
Виявлено зачинену кімнату, у якій перебувало п'ятеро жінок. Дана кімната не облаштована для постійного проживання, тобто в кімнаті знаходилося 5 ліжок з матрацами, які огорнуті в промисловий целофан. У кімнаті відсутні особисті речі підопічних, постільна білизна, ковдри та подушки.
Побачене називають грубим порушенням прав людини. В поліції теж відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне позбавлення волі людини». Утім, жодних подробиць поки не розголошують.
На місце події одразу виїхали правоохоронці, провели необхідні слідчі дії. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Попри це, заклад і досі працює. Керівник показує нам новобудову на іншому кінці міста. Туди планує переселити пожильців улітку. Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, ТСН 1+,1.
Порятунок лебедя. На Волині у національному парку Цуманська пуща врятували замерзлого птаха. 2 тижні тому, коли температура опустилася до 18 морозу, молодого лебедя-шипуна працівники парку знайшли нерухомим у невеликій канаві. Він ледь не замерз на смерть. Його забрали у приміщення, доглядали та годували, і птах одужав. Щойно лебідь зміцнів, його відпустили на волю.
О, пішов по руслу річки, ти знайдеш собі пару. Пливи, пливи, маленький, пливи.
І дійсно він красень. Як піклуєтеся про тварин ви під час холодів і навесні, обов'язково пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі, поставте вподобайку і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 14.